Ну що ви зараз говорите? Я вам 3 хвилини тому назад кажу, що журналістка П'ятого каналу, надаючи допомогу не серед натовпу, не живим щитом, як ви зараз брешете, а в під'їзді, показуючи посвідчення, у неї на лобі написано, шлемофон написано П'ятий канал. Ви що хочете, щоб вони в бронежилетах бігали? Ще раз пояснюю. Показуючи посвідчення, кричачи, не вбивайте мене, я журналіст. Ну що ви зараз робите? Ну у вас є діти, ви в церкву ходите, у вас совість є якась? Ну подумайте, що ви робите. Ну йолки-палки, ну скільки можна фігньою займатися? Подай відставку, піди звідси. Ну скільки можна, ну людей вбивають. Та не дай Боже, хтось вмре. Ну що ви будете потім говорити? Ну яка товпа, який там живий щит?
Ігор, тільки не кричи.
Ну люди стояли в під'їзді, ще раз кажу, три беркута заходить і лупашить її. Ну вдумайтесь в це. Ну ваша жінка буде потім іти, вони ж не будуть розбиратися. Випадково на Майдані люди ходили, їх били. Ну не дай Боже, це станеться з вашою жінкою. Ви так само будете говорити цю ерунду? Ідіть помоліться.
Ви просто мені не дали доказати. Я казав, що за кожним конкретним зверненням буде проведено розслідування.
Ви обличчя їх впізнаєте, цих космонавтів, яких ви посилали туди?
Ігор Мірошниченко.
Совість маєте?
Я хочу сказати, що ви цинічно брешете зараз. От брешете всім представникам комітету, брешете всім людям, які тут сидять. Тому що всі бачать, якщо ви не бачите, ви маєте ввімкнути телевізор і подивитися, що говорять журналісти, подивитися картинку, за яких обставин їх били. Журналісти стоять на паркані, знімають сторонні свідки, збивають з паркана, по ногах, по всьому, тому що бачать камери. Б'ють свідомо апаратуру, якою знімають. Для чого це робиться? Для того, щоб прикрити злочини, які вони чинять проти простих людей. Якщо міліція не реагує, значить реагуватиме вулиця. І вона буде реагувати, вона знесе вас нафіг взагалі. І будете потім розказувати в камерах один одному.
Ігор, друзі.
Якщо, звичайно, вас туди іще помістять, ви до камери доживете. Для чого це робити? Журналісти з-за кордону приїхали. Який живий щит? Вони мають досвід роботи за кордоном в різних гарячих точках. Але чомусь Україна для них стає тою точкою, в якій вони стикаються з безпрецедентним цинізмом. Коли міліція свідомо, бачачи, що це журналісти б'є, скільки людей конкретно підозрюється, по кому з них подано уже клопотання в суд по застосуванню міри запобіжного заходу. Чи будуть взагалі такі клопотання?
Ігор, я зрозумів, це запитання вже до, напевно, начальника слідчого управління.
Ну, бо, може, слідчий має більше совісті щось
Так, так. Так.
Заступник начальника головного слідчого управління, ну з приводу совісті, людина прийшла позвітувати, ви ж не дали їй можливості виступити.
розказати. Він збрехав.
Не займайтеся
Ігор.
При чому тут виступати?
ерундою вже!
Ні, почекай.
Ну совість маєте!
Ні, та я совість маю, не кричіть.
Друзі,
Де вона у вас є?
Не кричіть на мене,
я.
Я зараз возьму хаки на Лобом повішу.
хорошо?
Друзі, спокійніше.
В крові лежить дитина. Ви що, взагалі тут їхав звук?
Спокійніше. Спокійніше.
Як друзі, тихо? Ну, Микола, ну май совість тобі, що це таке?
Почекайте. Я зараз...
Ну це не та ситуація, коли треба тихіше.
Юра, якщо ти хочеш, щоб ми тут покричали і розійшлись, не вирішили жодного питання, покричи.
Будь ласка, подивись на мою журналістку, яка лежить в крові.
Заспокойся.
Я не можу заспокоїтися.
Шановний головуючий, я як вихована людина, ну споритися не буду, і, по-перше, що не в тому статусі, тому що прийшов звітувати на засіданні комітету. З приводу тих розслідувань, які проводяться по працівникам органів внутрішніх справ, запитання було, скільки клопотань подано, скільки всього, це компетенція, не наша, компетенція Генеральної прокуратури. Жоден керівник не давав нікому команду з працівників міліції бити журналістів. І мені прикро, так як вам, що працівники засобів масової інформації постраждали, повірте.
За роки незалежності таких дій, таких фактів не було. Тобто за всі роки незалежності було фактів перешкоджання журналістській діяльності, таких, ну, як побиття там, чи, ну, можливо, трошки легше навіть ніж побиття, перешкоджання, було десь, приміром, десь 50. Уявіть собі, що за кілька днів 50 журналістів постраждало. Це просто таких фактів Україна ще не знала. Я думаю, що і Європа таких фактів ще не знала. Значить, журналісти свідчать про те, що це було не випадково, що всі вони були з знаками преса, з бейджами, в жилетках, значить, з іншими значками. Вони усно попереджали і кілька разів просили їх не бити, казали, що вони журналісти. Таке враження у них всіх склалося, що їх свідомо били саме журналістів, тільки через те, що вони знімали фотокореспондентів, операторів, били по руках, вибивали камери, щоб вони не знімали, щоб не видно було, хто б'є людей.
Ми повинні втрутитись в ситуацію і щоденно контролювати, щоб кожен журналіст дав покази, щоб по кожному факту ми зафіксували ситуацію і контролювали кожен день цю ситуацію.
Просто я представників Генпрокуратури і МВС просто на цій робочій групі постріляю.
Не витримаю, так?
Тому краще не треба, да. Я не жартую, чесно, тому що це все замилювання. Я не вірю в ефективність подібних речей.
Послухай, якщо це буде спокійно, це об'єктивно не розслідується. От повір мені. Та оці люди розуміють тільки силу, вони ще не отримали в зуби.
Так, Іра, Геращенко, так, Іра, почекай.
Тому вони розказують про те, що журналісти були живим щитом і випадково їх побили.
Я перепрошую, да. Давайте такий спосіб. Перше, поступило рішення, що комітет звертається з вимогою до міністра внутрішніх справ з огляду на ганебну, злочинну, антинародну діяльність його підлеглих по відношенню до міліції подати відставку. Прошу, хто за це, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Здравствуйте. Ира, вот эта женщина, телекритика, а то, что не списки.
Це не емоція.
Неконтрольований вибух емоцій ще.
Та ну який вибух, слухай, ну вибух був би, якщо підійшов, дав вам по морді, це був би вибух. Але потім був такий варіант, але потім вони сказали, що я користуюсь своєю недоторканністю.
А був такий варіант?
Це ж очевидно. Тому це не емоція, це правда. Ну що, я тобі зараз щось нове розказав чи що? Ну що вони сидять і розказують? Ну ми там встановимо, кого ти встановиш? Це космонавта шлемофоні.